На честь інавгурації президента Трампа я вирішила приготувати щось американське. Оскільки індички в мене не було, то, переривши весь холодильник, попкорну, кстати, теж не було, і попкорн я не одобряю, я знайшла страва, яка максимально американська. Мітболи, дівчатки, мітболи – це те, що типу котлети, але насправді це взагалі ні разу не котлети. Е, дуже великий вплив особисто на мене популяризації мітболів справив Микола Тищенко. Той, хто Коля Котлета, він сказав: "Я не котлета, <laughs> я мітбол". І я якось в пориві безумія купила ці мітболи в Метро дев'яносто п'ять гривень чи щось таке. Оце дев'яносто п'ять гривень за дванадцять мітболів. Це скільки? дев'яносто п'ять на дванадцять. Боже, боже, поможіть мені. Ну десь, ні, десять, дев'ять, даже дев'ять гривень. дев'ять гривень мітбольчик. В общем, я вважаю, що коли їх їсти, як не сьогодні. Так, мітбол фермерська з яловичини охолодженої. Тут предлагають на вибір нам три рецептики. Овочевий суп з мітболами, це якийсь мені не подобається. Запечені мітболи з картоплею і сиром, вибачте, восьма вечора вже не до вас. А ось мітболи під соусом. От оце я зараз зроблю. Як це робиться? На розігрітій пательні до золотої скоринки, потім добавте томатний соус, вершки, сметаною готуйте декілька. О, це те, що мені подобається. В общем, починаємо. Основна особливість мітболів у тому, що їх готують е- не розморожуючи. Оце взяли, достали із холодильничка мітболи, боже, смішно так страшне, і зразу їх на сковороду. До речі, мітболи – це не котлети. От Коля Тищенко, він же ж раніше був і ресторатор, як при Журавському ще, пам'ятаєте, коли він таскав типа племянницю Журавського, а по факту непонятно хто. Коротше, старий Журавський гуляв з дівкою, видавав її за свою племянницю, а щоб ніхто не запідозрив нічого, то типа Коля Тищенко з нею теж гуляв. Хто дивився «Світське життя», той пам'ятає Колю Тищенка. В общем, і він з тих пір ще позиціонував себе як ресторатор. І я цьому придурочному довіряла. Ну, якщо у нього є ресторан, і він уже двадцять років як ресторатор, то, напевно, він щось та в цьому розбирається. І коли він сказав, що мітбол – це котлета, я йому повірила. От я клянусь, я повірила мітболу, що мітбол – це котлета. Так, дивіться, яка красота.
О, я люблю таку, знаєте, їжу, яка... Ой, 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 щас, щас, сковорода, щас. Так, про що я говорила, я забула. В общем, я довіряла Колі Мітболу, коли він казав, що котлета по-київськи, мітбол по-київськи – це одне й те саме, вообще не одне й те саме. Котлета по-київськи і котлета – це вообще різні речі. А мітбол по-київськи – це вообще він, це він під наркотою, мабуть, таке придумав. В общем, суть в чому? У мітболі, я погуглила, дивіться, в оцьому шарику, дівчатки, ну, тут немає цибулі, тут немає яйця, я підозрюю, хоча, може, яйце якраз і є. Тут ні морквинки, нічого, тут просто кулька м'яса яловичого із сіллю і перцем. І все. Тут більше нема нічого. Яка ж це котлета? Яка ж це котлета? Коротше, викидаємо мітболинки і під кришечкою їх тушкуємо. Бігом, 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 бо вже стріляє. А, капець. Спокійно. Давай, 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 бігом. І кришкою, бігом. Йохо, все. І тепер вони отут п'ять-сім хвилин. Ждем на наші мітболинки. Паралельно соус я вже почала готувати, я вам признаюсь, дивіться. Ось у мене цибулька вже готова. В соусі, звісно, було сказано томатна паста і сметана, але я не розумію, як томатна паста може бути без цибульки і моркви. Так, давай, жарся. Так. Так. Дожила до скількох років, ні разу не пробувала мітболи. Тому що я люблю тефтелі. Я дуже люблю тефтелі. Якщо вибирати між м'ясними стравами, там чебуреки, пельмені, котлети, тефтелі, я виберу тефтелі. Це на першому місці, на другому місці пельмені. Пельмені українською мовою, без оцих всяких пельменів. <coughs> Ще простужена трошки. В общем, тефтелі number one, тому мітболи в томатному соусі мені трошки дивні, тому що я б сюди уже, от сто процентів я б сюди вже докидала рису і зажарочки, от прямо туди всередині при формуванню шариків.
До речі, це не перша спроба відсвяткувати інавгурацію Трампа. Ми з сином вирішили це відсвяткувати в Макдональдсі мороженим. Поїхали якраз, ждали, ждали, поки закінчиться тривога, тільки сіли в машину, опять тривога ввечері. Ну, ми не здаємося. Ми купили так морожена. Ну, як? Я, я хвора, значить, треба їсти морожена. Пожари тушать пожарами. І їдемо в машині. І кажу: "Міша, а ну-ка, давай узнаємо, який ти політолог", він на політології учиться, а я узнаю, який я провидець. От який буде перший указ Трампа після інавгурації? Михайло каже, по міграційній політиці сто відсотків. Я кажу, я думаю, що буде по податках. Однозначно, бо Трамп популіст, а йому популістичні рішення дуже, ну, популісти це люблять. Потім ми вирішили, що третім указом буде, навірно, якийсь чорний лебедь, якийсь бред собачий, про який ми навіть не можемо нафантазувати. І що ви думаєте? Перший указ Трампа про введення надзвичайного стану у, на, там, на кордоні з мексиканськими переселенцями чи біженцями. Другий, по-моєму, чи третій указ про податки. А третій чи четвертий указ, ну, в общем, суть в тому, що треба висадитися на Марс. Ну, все так, як ми й проговорили. Мігранти, потім податки популістичне і третє вообще бред собачий. Все, ми вгадали, він політолог, я Ванга, так що дослухайтесь. У мене є чуйка. Так, а. Повар, може, я не дуже, <laughs> але політичний експерт, походу, чи політичний провидець з мене може бути. Щас, ще трошки і виймаємо. Так. Покажу мітбольчики. Ну, коли це саме м'ясо з соком, то воно ж так і виглядає. Ні в борошні воно, нічого тут немає. Ладно. Ладно. Я ж його ще й на приправу і на сіль не пробувала. Ох, о Боже. Ох, о Боже. Хто був в Америці, підскажіть, яка національна американська страва. <laughs> Картоплю фрі і бургер, пожалуйста, не пишіть. О, о, пепсі є американське, ні, кола, кола. В ожиданні, поки досмажиться, американський мітбол, зап'ю його американською колою. Покладаємо великі надії на Трампа. Sorry, я вірю в дива. Будьмо, як там, як Трампа звуть? А, Дональд. Дональд, за тебе. А. Буду виключати, бо запахло шашликом. Це вже подозрительно. дев'яносто гривень.
Так. Рису дуже не хватає. Дивимося, щось таке. Але ми не здаємося. Блендером щас цибульку. Так. Перебила. Так. Все. Цибулька єсть. Фух. Хотілося це зробити незаметно, але, але зроблю при вас. Що я зроблю? Ну, ви ж бачите, да? Виллю остаток олії в баночку. Оп, оп, все. О, єсть. Нікому від цього хуже не стало. Особо чувствительні, одійдіть від екранів. Все. Так, баночка. Я не можу іначе. Мене так привчили. От, все. І тепер на суху оцю штучку починаємо викладати наш соус. Так, цибульку з морковкою смажену. Так. Зараз я кип'яточком його. Томатну пасту. Так. Та всю, гуляємо. Інавгурація буває раз на чотири года. Хотіла пів пачки томатної пасти вкинути. А потім рішила ні, вкину всю. <laughs> Ну, я серйозно, це отакі забобони в голові. Так. Робимо соус. Зараз ще добавлю сметани таки. Блін, я ж сюди должна була. Та ну ё-моё. Так, буде вообще капець. Сметанку сюди ще. О, супер. Бачите, що я роблю? Засмажка, томатна паста і сметанка. Бульйонний кубик. Це вже називається, щоб дуже смачно було. Прямо супер смачно. О, єсть. Знаєте, іноді я думаю, Таня, нахрена ти це все робиш? А потім я поняла, що моя місія, да, не побоюсь цього слова місія, а, показати женщинам, що вообще не стидно, вообще не стидно працювати на кухні.
І навіть коли в тебе щось згоріло, це теж не стидно. І ніхто не має права гавкнуть. І я покажу, що в мене згоріло, і тільки хтось щось скажіть, мені буде все равно. То що жінка, яка працює на кухні, вона має право на помилку, на несмачне, на пересолене. Кому не нравиться, хай прийде і зробить краще. В общем, жінка на кухні має право на все. І на баночку оцю вона має право куди зливати. Не нравиться, прийшла або прийшов, зробив лучше. Ні, не можеш, тоді сів, закрив ротяку і мовчив. Це мене із Трампа на всіх чоловіків світу щось понесло. <laughs> Ну так, щоб ніхто не думав, що якась лічна трагедія, мене із чоловіків ніхто ніколи на кухні не критикував. А із жінок критикували, да-да-да. Були такі, які казали, що я не хазяйка. І знаєте, це дуже обідно від жінки таке почуть. Ну нічого, як бачите, я виросла, стала хазяйкою. Обідно, звісно, трошки, коли жінка жінку підставляє отак. Ну, забили. Робимо суперсоус, він уже кипить. Так. Клас. Томатної пасти, кстати, вообще, вообще вона була не лишня. Дивіться, воно розове. Господи, тільки б не хлюпнуть на собаку. Мерсик спить тут на коврику, бідний, і не очікує. Господи, Мерс, я, я, я тебе спасу, не переживай. Так, забрала. Забрала, бо щас дограюсь. Собака дуже любить спать біля мене. То, що на нього може зверху щось упасти, вкусне, типа кусочка оселедця там і так далі. Ну, а може, звісно, кипятком хлюпнуть. Я ніколи такого не робила, ну, все може бути. Періодично дивлюсь, він уже мокрий. Ага, водою вже, значить, обризкала, ну собака спить, йому пофігу. Так, кидаємо мітболіни, не гаємо часу. Акуратно, акуратно. Акуратно, хоп, хоп. Все. Мітболини пішли. Оце я крута. Оце я ідеологічно правильна. Американська вечеря. На честь Дональда Трампа в українській родині. Якщо хтось з американців мене бачить, ну, Трамп is, a, <laughs> is the capital of Great Britain. <laughs> Sorry, не удержалась. Фух. Завтра піду на роботу. Все. Температури немає, голос ще такий хриплий, скільки я з ним буду ходити, я не знаю. Ох, надо йти. У мене просто є віддільний кабінет, я там запруся. Називається «Підсовуйте мені тільки їжу під двері і буду працювати». Так, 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 так. Скільки ці мітболінки повинні тут варитись? Щас подивимося. Так. Значить, десять хвилин на пательні. Так, ага.
Залийте водою або бульйоном і тушкуйте сім хвилин. Все, тушкуємо. Зараз я вам покажу, як буду виймати. Момент істини. Достаємо мітболини. Так. Дивимося, що в нас вийшло. дванадцять мітболин. Це скільки треба оцих пачок, щоб нагодувати сім'ю з трьох-чотирьох людей, а? Так. Дві візьму. Ні, візьму одну на пробу, бо а вдруг не понравиться. Так. Дивимося. Щас. О. Так, і того мітболинка. Вообще не котлета. Вообще не котлета по-київськи, тим більше. І даже не тефтеля. В общем, саме менше, що можна придумати із грудочки м'яса, це мітболина. Так. Угу. Всередині абсолютно тверда. Дивіться, хоч би цибулиночка, хоч би морквиночка, хоч би рисиночка. Ні, ну хорошо, що є соус, звісно, це спасе, але... Так, мерс. Ну що, я їм кусок яловичини. Тільки й того, що перемелений. Посолений і поперчений. Все, більше в ньому нічого немає. Без соуса однозначно їсти це неможливо. Соус перець, е, чесник забула. Із соусом можна їсти, але, як на мене, то воно твердувате і тефтеля набагато смачніша. Але не будемо придиратися, тому що наша страва сьогодні присвячена сорок сьомому президенту Сполучених Штатів Америки. Сподіваємось від нього добрих рішень на благо України. Будьмо. Їсти можна. Їсти можна, но лучше з рисом. Отак. Поняла, на що похоже? На яловичий бургер в Макдональдсі. Один в один, якщо додати хліб, точно.